Маленької такої притчі, яка дуже мені подобається, я вам її розповідав вже. Що прийшов ти після важкого дня додому, виснажений, сил немає, да, прийшов до помешкання. Брудний, захотілося прийняти ванну, спокійно відпочити, почитати там, розповідав, да? Пішов в ванну, включив гарячу воду, туди трави, там солі морської накидав, да? А сам, ну, чекаєш, ванна набралась, на жаль, вода трошки гаряча була. Це з власного досвіду. Трошки гаряча була. Я воду закрив, пішов на кухню, поставив чайник, думаю, поки поп'ю чай, вода трошки остине, я, я прийду тоді вже до ванни. Пішов, попив чай, приходжу, ванна пуста. Я на, отак не закрив пробку, і вода вся пішла. Це до чого кажу, що немає пів обставини, немає однієї третьої обставини. Вони всі суцільні. Навіть дріб'язкова обставина може, ну, порушити все. Тому для мене немає, знаєте, напів обставини, чи ці є в цілому план розвитку міста, який він повинен бути. І в цьому плані чітко зазначено вже, ну, формується, що, де і як повинно, повинно відбуватися, що повинно будувати, що повинно відновлюватися, як працює освіта, як працює медицина, як працюють книгарні, як що, де і як проходить. Тому що це наше місто, в якому ми мешкаємо. І в цьому місті дрібниць не буває. Все повинно бути взаємозв'язане.